Жіночка до гінеколога зайшла, так і гінеколог лягає посеред кабінету на спину. А тепер, каже, знімайте труси, розширте ноги і повільно проходьте так, щоб я був між ногами у вас. Така здивована, а медсестра каже: робіть, робіть, як каже доктор. Він просто недавно здав екзамен, а до цього автослесарем работав. В ресторані. Офіціант! Офіціант, а я не поняв, ви мені курку принесли, а в неї тільки одна лапа. А ви що, її хотіли на танець пригласити? Вовочка дуже хотів цукерку, але він її віддав Марійці, бо Марійку він дужче хотів.
Да.